Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 6 лютого, і ми чуємо слово сьогодні з Євангелія від Марка, 6 розділу. Жахлива подія, коли Ірод вбиває, можна сказати, Іоанна Хрестителя реально, наказує його вбити. І спробуємо сьогодні подивитися саме на Ірода. Того часу почув і цар Ірод, оскільки явним стало ім'я Ісуса, і люди говорили, що це Іоанн Хреститель устав з мертвих, тому і так могутні сили діють у ньому. Інші ж казали, що це Ілля, ще інші говорили, що це пророк, або як один із пророків. А Ірод, почувши, сказав: «То Йоанн, якому я відтяв голову, це він воскреснув». Адже сам Ірод, пославши воїнів, схопив Йоанна і посадив його у в'язницю через Іродіаду, дружину свого брата Филипа, бо одружився з нею. А Йоанн казав Іродові: «Не дозволено мати тобі жінку твого брата». Тож Іродіада таїла злобу на нього і бажала його вбити, та не могла. Бо Ірод боявся Йоанна, знаючи його як чоловіка праведного та святого, і оберігав його, а слухаючи, відчував сильну розгубленість, але слухав охоче. Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди дня свого народження влаштував бенкет для своїх вельмож, тисяцьких галілейських старшин, увійшла дочка Іродіади і, танцюючи, догодила Іродові і тим, які з ним сиділи при столі. Цар же сказав дівчині: «Проси в мене, чого тільки хочеш, і дам тобі». І він сильно поклявся їй: «Чого тільки попросиш у мене, дам тобі, хоч би і півцарства мого». І вона, вийшовши, запитала в матері: «Що мені попросити?» Та ж сказала: «Голови Йоанна Хрестителя». І, повернувшись відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи: «Хочу, щоб ти негайно дав мені на повмиску голову Йоанна Хрестителя». І цар сильно засмутився, але через клятву і тих, які сиділи при столі, він не захотів і відмовити. Тож відразу цар послав ката, наказавши принести його голову. Той пішов, відтяв його голову у в'язниці та приніс його голову на повмиску. Дав дівчині, а дівчина віднесла її своїй матері. А коли його учні почули, то прийшли, взяли тіло і поклали його в гробниці. Так, подивимось на Ірода. Знаєте, совість Ірода не була мертвою зовсім так, ні? З одного боку, він боявся трохи Йоанна Хрестителя, але теж і захищав його.
Коли слухав, відчував якийсь внутрішній неспокій, але охоче слухав його. Така людина, знаєте, розбита така, якби, не? Але була одна подія, яка все перевернула вверх ногами. Це був танець Іродіади, танець дочки Іродіади. Тоді совість перестала в ньому працювати. І тут важливий такий фактор. І треба собі сказати, так воно в нас є. Пожадливість просто, пристрасті наші просто забирають наш розум, поневолюють розум, совість нашу. У нас розум, совість перестає працювати, якщо з'являються сильні пристрасті. Може, ви, які чуєте цю катехезу, пригадуєте собі ситуації, що ми наробили якихось дурниць в житті, саме тому, що розум перестав працювати, а з'явилася пожадливість. І це може бути сексуальна, може бути іншого виду, матеріальна якась жадібність і так далі. Ні? Але щось таке, я на цьому була зациклена, і совість мене, і розум перестав працювати. А наслідки були жахливими для мене. Бачите, навіть цар Давид теж цього досвідчив, пам'ятаєте? Він дивився на Батшебу, пожадливість з'явилася, бажав цієї жінки, а пізніше вбив її чоловіка, порушив закон Божий і так далі. Це було причиною трагедії в його родині. Пожадливість. Варто над цим задуматись. Великий цар, який керує народом, який очолює потужну державу, може стати рабом своїх пристрастей. І сьогодні теж дуже багато є цих дворів Ірода, багато Салом, які гарно танцюють. Да, і є бажання бути серед них і так далі. А правда, правда на боці Іоанна Хрестителя, який у в'язниці. Тому так часто в світі перемагає пожадливість, жадібність, а не правда. Ірод є прикладом такого поверхневого навернення. Поверхневе навернення – це таке, в якому Бог нас веде до якогось такого рішення конкретного, а ми цього не робимо. Це не повернення, це не навернення. Да.
Бог нас запрошує до серйозного навернення, а ми займаємось такими іншими, другорядними речами. Не? Наприклад, такий контекст повернення на такого поверхневого. Я навернуся, але в чомусь іншим. Живеш в відносинах з жінкою, так як Ірод, ну то віддали свою дружину і повернись до своєї дружини. Ні, я буду щось інше робити, буду там допомагати потребуючим, лікарні побудую, буду роздавати якісь там якесь служіння робити, ні, просто буду чимось іншим займатися. Ірод так само, коли Іродіада хотіла вбити Йоанна, Ірод його захищав, не дозволяв. Можна сказати, навіть непогана людина, слухає Йоанна, цікавиться його філософією і так далі. Ну. І Бог нас запрошує до конкретних рішень, <coughs> до навернення, а ми не хочемо цього робити. Але щоб нас совість не мучила, то займаємось чимось іншим. О, наприклад, ні, благодійною діяльністю. Ні. Та, звичайно, це треба робити. Це дуже хороша справа, це прояв християнського життя. Але деякі живуть в гріхах і думають, що якщо пару гривень кинуть потребуючим, то вже гаразд. Інші люди навіть такого не роблять, як я. Ми самі себе тоді обманюємо. І одне рішення, яке необхідне для нас, для нашого спасіння, ми замінюємо на мільйони інших, мабуть, непотрібних рішень. То так, знаєте, як йдеш на машині, і тут всі попав в аварію, всі шини поламалися, не? Лопнула резина. І що? І ти кличеш фотографа, священника, <laughs> психолога, електроніка, замовляєш піцу і так далі. Ні? Ну, але проблема, треба покликати необхідну допомогу, щоб замінити шини на нові. Ні? А не вирішимо питання, мерзнемо, 25 градусів морозу, а ми тут влаштували бенкет. Ні? Просто біля розбитої машини. Нема сенсу. Маємо прийняти таке рішення.
Інший прояв такого поверхневого навернення. Навернуся, але зараз собі дам ще трохи часу на такі роздуми. Ну. Знаєш, що маєш робити, але відкладаєш це рішення. Трохи ще хочу погрішити. І цар Ірод знав, що має робити. Не? Да. Сатана дуже любить, коли ми відкладаємо це рішення про навернення. Тому, знаєте, навернення треба робити зараз, коли приходить думка від Бога. Не можна давати сатані якби місця в твоєму серці, щоб з ним розмовляти, дискутувати і так далі. Не діалогуй зі злом, зі злим, з сатаною. Інший контекст такого поверхневого навернення. Навернуся, але хочу ще трохи побавитися, погратися. Ми розуміємо, що навернення, воно пов'язане з якоюсь втратою. Звичайно, ми теж щось отримуємо, ні? Але так воно є реально. Гріх нас захоплює. Гріх дає приємність. І, знаєте, і часом є так, що люди так думають: ну, я ще не хочу порвати з гріхом. Ще молодий, молода. Як буду старший, то вже треба буде зробити рішення. Ні? Так алкоголіки так кажуть. Ні? Ну, зараз я <clears throat> планую там через 5 років вже залишити пияцтво. Ні? А зараз то, що воно мені дає трохи кайфу. Ні? Да. І так що мушу тут використати якби ситуацію гріха настільки, скільки можу. Отримати максимум задоволення. Да. Бо після навернення вже мушу бути слухняний Богові, жити згідно Божих правил, жодних приємностей, це теж безглуздя, це ж обман, що якби сатана так викривлює нас, що нам покаже, каже, життя <clears throat> з Богом якесь нудотне, а життя без Бога то воно яскраве, таке насичене і так далі. Ну, це ж обман, це ж хворе, не? Так працює реклама, хвора реклама. Не? Да, і сатана тут гарно рекламує себе. Не? Тому ми, знаєте, ми хочемо навернутися. Це не так, ні, кожен хоче змінитися. Але каже, я ще трохи почекаю, я ще мушу використати цей час. Да. Тому ми організовуємо такі бенкети, як Ірод, ні? Де можна бавитися. Ні? Ну, то треба, ні? Але бачите, такі бенкети, коли ми віддаємося повністю гріхові, то вони можуть завершитися трагічно для нас. Ні? Коли граєшся з гріхом, мусиш заплатити жахливу ціну. Так як собаку граєшся, ні? В неї жахливі зуби. Ні? Ти граєшся з собакою і не підозрюєш, що вона може на тебе накинутися, ні? І дійсно, і навіть і вбити тебе.
І такі породи собак. Вони не люблять, щоб з ними гратися. І принаймні, якщо ти не власник собаки, то це небезпечно зачіпати собаку. Не? То розумієте це. Тому мусиш зробити рішення. <clears throat> Звичайно, я не проти собак. Ні? Ні, бо є дуже <laughs> милі, гарні собаки. Це звичайно. Натомість, ну, буває так, що ти мусиш зробити серйозне рішення. І чоловіки, і жінки. Просто сьогодні добрий час на навернення. Кажи: "Амінь, Боже, я буду навертатися. Ну, бо я бачу, що відволікати не можна, бо це мене вбиває". Слава Ісусу Христу і бажаю вам гарних рішень.